У кожної в руках пензлик та фарби поруч на столі. Учасниці Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення відвідали арт-терапевтичне заняття. На ньому вони вчилися розмальовувати гіпсові рамки для фотографій. У тернополянки Олени Кальчук виріб вже готовий. Поки що не знає, яка світлина прикрашатиме розфарбовану рамку. Каже, під час розмальовування проявляла всю свою фантазію і виявляється, що це вже її друга робота у такому форматі.
Незабутнє, і дійсно воно так якось для душі, для радості, для твого якогось, що ти, знаєте, вмієш щось, можеш щось створити, створити щось цікаве. І я цим перейнялася, я вже вдома десь 5 картин купую <laughs> спеціально, щоб розмальовувати.
Пані Олена зізнається, що під час арт-терапевтичного заняття на миті забуває про свої негаразди, адже кожна з учасниць заходу має можливість поділитися своїми життєвими історіями та спогадами.
Я зараз сама, так в мене 2 похорони було, і чоловік помер, і мама померла. І це мене дуже якось так підтримує. От, якраз приходити між люди, поспілкуватися, кожен за своє щось розкаже. І мені подобається.
Вони діляться своїми життєвими спогадами про життя, розказують, як воно колись було, як то вони були молоді, як то кажуть. І дуже цікаво, і нам навіть дуже цікаво слухати, вони навіть декламують вірші. Там кожен знає якесь про перше своє кохання, про якісь там зустрічі цікаві. Ну, нам дуже подобається навіть їх слухати, якщо вони приходять.
Заняття з арт-терапії проходять в Тернопільській міській бібліотеці філії номер 4 для дорослих раз на місяць. До них долучаються не тільки учасники міського територіального центру соціального обслуговування населення, а й відвідувачі книгозбірні.